Українські війська продовжили більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на лівому березі Херсонської області та закріпилися у селі Кринки. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни. Як минула ніч та яка наразі ситуація на півдні країни, нам розповість Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, тож давайте розпочнемо із Херсонщини. Яка там наразі ситуація з активізацією а, нашої української сторони і як ви можете це прокоментувати?
Насправді сили оборони продовжують бойову роботу в тих напрямках і обсягах, які визначені військовим командуванням, і не підлягає розголошенню порядок дій. Ми можемо говорити лише про те, що продовжуємо нищити ворога на всіх напрямках і застосовувати в тому числі контрбатарейну боротьбу з знищення його потужностей в тилах.
Так.
Ми продовжуємо підбивати підсумки тої бойової роботи і роботи, яку провели. Це двадцять дев'ять окупантів знищено, ще одна важка артилерійська гармата, шість одиниць автобронетанкової техніки і станція радіоелектронної боротьби. Це те, що вже вдалося розвідати, і ми можемо говорити про такі результати.
Пані Наталю. Угу.
Але ворог, ворог відповідає дуже активно, і основна, основний його акцент зараз перенесений, очевидно, в повітря. Це активізація тактичної авіації, застосування ракетних комплексів наземного базування і е, пуски ракет разом з кабами. Е, в тому числі цієї ночі була застосована складна тактика дуже мішаних атак. Практично одночасно спрямовувались тактичної авіації і керовані авіабомби по прифронтових територіях, і ракети крилаті типу Х п'ятдесят дев'ять по подальших територіях другого ешелону підготовки наших прифронтових територій, Криворіжжя, до прикладу, і Миколаївщина. І застосовувались в тому числі і ударні безпілотники. Фактично все було одночасно, і це спрямовано, очевидно, на виснаження систем протиповітряної оборони і максимального досягнення результату.
Пані Наталя, така тактика, вона вперше застосована ворогом, чи вже подібне було використано?
Фактично одночасного пуску керованих авіабомб і крилатих ракет ми ще не спостерігали. Це однозначно намагання ворогом завдати ракетного удару максимально ефективно для себе, оскільки знають, що працювати по кабах ми не будемо.
Угу. А, власне, ви і зазначали, пані Наталю, нещодавно в ефірі марафону про активізацію ворогом обстрілів на Херсонщині. З чим це пов'язано?
Вони намагаються в такий спосіб, розганяючи інформаційну хвилю з приводу лівого берега, виправдовувати свій терор проти населення правого берега. Вони дійсно побоюються просування сил оборони, намагаються тиснути на мирне населення, протиставити дії сил оборони мирному життю цивільного населення і в такі, в такий спосіб розхитують ситуацію. Згадаємо, що напередодні опалювального сезону ми говорили про імовірні засоби терору, які ворог буде застосовувати по енергетиці країни. Це також удари подвійного значення, не тільки руйнування економіки, а ще й розхитування внутрішньої ситуації, незадоволення місцевого населення діями сил діями сил оборони.
Ну, ви також зазначали, пані Наталію, про те, що залишається напруженою ситуація і у Чорному морі. Що зараз ви можете сказати?
Так, ситуація напружена хоча б тим, що у ворога все ж таки є ракетоносії, і вони можуть працювати з будь-якої відстані, фактично, де б вони не заховалися. Зараз на бойовому чергуванні один підводний човен споряджений чотирма калібрами. Тримаються вони ближче до Новоросійська, але пам'ятаємо, що навіть з самої бухти Новоросійської вони завдавали ударів по Україні, і ця відстань їх не зупинить.
А як щодо патрулювання у Чорному морі мігами тридцять один К, пані Наталю? Які можливі там?
Це, звичайно, Це звичайна маніпуляція, тому що всі пам'ятають про те, що коли в повітрі здіймається міг, споряджений, до прикладу, кінжалами, який може бути носієм кінжалів, фактично вся карта України вкривається сигналами сповіщення про повітряну небезпеку. І це означає, що в будь-якій точці, де б не перебував цей літак, він може завдати удару. І неважливо абсолютно, патрулює чи він чи Чорне море, чи північні наші кордони, чи він знаходиться на, на напрямку Каспія. Тому е, залякування мігами – це маніпуляція. Те, що вони можуть патрулювати, ми це усвідомлюємо, знаємо і спостерігаємо за ними пильно. Навіть якщо вони перебувають в повітрі, е, міги теж бувають різної модифікації.
Угу.
Не кожен є носієм кінжалу. Е, Є ті, такі модифікації, які споряджені крилатими ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять, Х сто один, наприклад, і можуть завдавати звичайних ракетних ударів, які, в принципі, ми знаємо, що можуть бути по території України. І протягом цієї ночі продемонстровано, що активізувалась тактична авіація, ті самі Су тридцять чотири тридцять п'ять, які і були і заходили на удари з акваторії Азовського моря, до прикладу. Вони завдавали ударів по Криворіжжю, по Херсонщині, по Миколаївщині, саме з використанням кабів по прифронтових територіях і по подальших територіях крилатими ракетами типу Х п'ятдесят дев'ять. Також ворог застосував цієї ночі і оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», ймовірно, по Кривому Рогу. Знаємо, що вже сповіщено обласною військовою адміністрацією про втрати. Було влучання в дачний кооператив, де одна людина загинула, одна поранена. Це знов засоби терори, терору ворога, коли він намагається тиснути на мирне населення.
Дякую, пані Наталі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, долучалася до нашого ефіру. Обговорювали про те, як себе поводить ворог на південному напрямку.